Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо потужні світлодіодні габаритні лампи від компанії ALED на цоколь T4W з вбудованим канбасом, тобто помилку дані лампи не будуть бити, тому що вони йдуть з обманкою. Артикул даного комплекту LJT02P. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас дві лампи, компактні, невеличкі, але теж в той же час доволі потужні. Повністю в металевому корпусі лампи. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Бачимо, як вони розташовані. Під'єднуються лампи на живлення як 12, так і 24 вольт. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 2,4 Вт. Колір світла 6000 Кельвін, тобто у нас повинно бути біле світло. Зараз одну з ламп підключимо і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Бачимо компактні лампи, а наскільки яскраво відсвічують. Повністю біле світло, як і заявлено, кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 2,4 Вт. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.